9 березня на Закарпатті передбачається хмарна погода, йтиме дощ. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 5, вдень до 10 градусів тепла. На високогір'ї дощитиме, температура повітря становитиме вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 5, плюс 9. Хмарно з проясненнями дощ передбачається в Ужгороді. Вночі температура повітря плюс 6, плюс 9, вдень плюс 12, плюс 15. Дощ ітиме у Великому Березному. Вночі температура плюс 4, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 9. У Перечині хмарно з проясненнями дощ, вночі до 7 градусів тепла, вдень до 12 вище нуля. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями дощ, вночі плюс 5, плюс 7, вдень 10-12 з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями дощ у Воловці, вночі плюс 4, плюс 6, вдень 10-12 градусів тепла. У Мукачеві протягом дня йтиме дощ, вночі плюс 8, плюс 10, вдень 13-15 градусів тепла. Дощитиме у Сваляві, вночі плюс 6, плюс 8, вдень 12-14 градусів тепла. Так само йтиме дощ у Тячеві. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 9, плюс 12. Дощ передбачають і в Хусті. Вночі 0, плюс 4, вдень плюс 8, плюс 11. Подібна погода у Виноградові. Дощ, температура повітря вночі 0, плюс 3, вдень плюс 8, плюс 10. У Берегові хмарно з проясненнями, часом дощ, вночі 0, плюс 3, вдень плюс 8, плюс 12. Дощитиме в Іршаві, вночі температура 0, плюс 3, вдень плюс 7, плюс 9. У Рахові так само йтиме дощ, вночі мінус 3, мінус 6, вдень плюс 5, плюс 8.